Мої вітання, це «Факти Live». Я Юлія Сеник. Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є гучніше. Далі про найпомітніші новини першої половини четверга. Європа перекриває Кремлю газові гроші, запускає поетапну відмову від російського газу. Далі Сполучені Штати закладають 800 мільйонів доларів для України в бюджетних рішеннях. Але водночас Трамп у своєму зверненні Україну навіть не згадав. Що це означає, які ризики? В Україні гучна історія ветерана, який втратив руки й ноги, і обурливий конфлікт з Приватбанком. Розбираємо, що сталося і хто має відповідати. Одещина п'яту добу без світла і коротко по фронту. Обстріли Запоріжжя та зведення Генштабу. Розкладаємо по поличках. Починаємо. Окупанти вночі атакували Україну 82 ударними дронами. Повітряна оборона збила або подавила 63 безпілотники, повідомили в повітряних силах. У результаті атак БПЛА шестеро людей отримали травми на Черкащині. Є наслідки для інфраструктури, повідомив керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Частина міста була знеструмлена, пошкоджені щонайменше півтора десятка будинків. У Кривому Розі внаслідок дронової атаки поранені 4 людини, жінки 71-67 років госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Решта на амбулаторному лікуванні. І напередодні ввечері окупанти вдарили по Сумах. Там поранена одна людина, спалахнула пожежа у навчальному закладі. Другий день поспіль російська авіація обстрілює Запоріжжя. На світанку окупанти спрямували на місто КАБ. Авіабомба впала на території гаражного кооперативу. У багатоповерхівці поруч повибивало вікна. В ОВА кажуть, на цю мить без постраждалих. Напередодні окупанти запустили 3 авіабомби по житлових кварталах Запоріжжя. Один з кабів влучив просто в горішній поверх багатоповерхівки. Щонайменше 32 людини постраждали, серед них 5 дітей, найменшій 2 рочки. Гаряче на фронті. 134 бойових зіткнень відбулося минулої доби на лінії вогню. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ в ранковому зведенні. Найбільше 38 атак ворог здійснив на Покровському напрямку. Там намагався атакувати, зокрема біля Шахового, Червоного Лимана, Мирнограда. На Костянтинівському напрямку українські воїни стримали 17 ворожих штурмів. На Куп'янському росіяни наступали тричі. Загалом вчора загарбники завдали по території України 42 авіаційних ударів, скинувши 136 керованих авіаційних бомб. Запустили 4855 дронів «Камікадзе» та здійснили 3869 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів.
Неспокійно й на Росії. Дрони атакували танкер у порту Ростова-на-Дону. Як повідомляє канал «Кримський вітер», йдеться про танкер Валерій Гончаков, побудований у 69-му. У 2004-му його переобладнали із сухогрузу у нафтопаливний танкер. За попередніми даними, загинуло два члени екіпажу, троє поранені. Також палало у Батайську, частина міста залишилася без світла. Російське Міноборони заявило про збиття 47 безпілотників цієї ночі. Окупанти минулої доби били і по Одесі. Там травми отримали восьмеро людей, повідомили в місцевій ОВА. Уламки ворожих дронів пошкодили навчальний заклад, приватні будинки, багатоповерхівку. Саме ж місто, нагадаю, вже п'яту добу оговтується від атаки по енергетичній інфраструктурі. Учора у регіоні оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня. Десятки тисяч домівок лишаються без електрики, утім енергетики працюють цілодобово. Щоб підтримати містян у повному блекауті, до Одеси прибув автономний фудпотяг. Це мобільна кухня, де можна готувати гарячі обіди без зовнішнього електропостачання. Як вона працює, розкаже Олександра Ченкова.
Рис, наггетси, курячі наггетси і корейська морковка, яку ми з вами вже бачили в холодному цеху.
Такі страви сьогодні в меню фудпотяга, який працює в Одесі вже понад 3 доби. Щодня тут готують майже 7 тисяч порцій.
Ми зазвичай можемо вставати о другій годині ночі, о третій, тому що там до ранку нам вже треба видавати перші партії їжі, і там протягом дня ми видаємо там постійно-постійно.
Мобільна кухня-потяг складається з шести вагонів. У кожного своє призначення. Кухня, склади, дизельна електростанція і вагони з запасом води 27 тонн. Автономію потягу забезпечує команда із семи залізничників, щоб 14 кухарів могли готувати свіжу та поживну їжу безперервно.
Наш обов'язок – це щоб було вода завжди була. Це значить слідкуваннями за фільтрувальними станціями. Всім важко в таких умовах. Але ж наша перевага в тому, що у нас є завжди електрострум, а в людей його взагалі немає. От чому ми там, де його немає.
За 3 доби роботи в Одесі команда приготувала понад 20 тисяч порцій. Готові обіди доправляють тим, хто цього найбільше потребує. Зокрема, в ті райони, де на відновлення електропостачання потрібно більше часу.
Територіальні центри ми розвозимо, в центри ВПО. Дуже багато людей приходять до пунктів незламності. Дома не було тепла, ви знаєте, перший день не було тепла, не було води, і потрібно десь було отримати тепло, отримати їжу.
Фудтрейн – це міжнародний проєкт, який реалізують за підтримки Укрзалізниці. За 2 роки він попрацював у Харкові, Ізюмі, Кременчуці та інших містах. Загалом тут приготували понад 2,5 мільйони порцій їжі.
Коли Сталкиваемся з тим, що нема світла, нема газу, да? І це саме головне, що потрібно чоловіку. Тобто людині, да? Тобто він має бути ситий, тому і їжа.
Енергетики Одещини активно працюють над відновленням електропостачання. Світло вже мають понад 220 тисяч родин. Проте досі знеструмлені ще десятки тисяч домівок. Найскладніша ситуація в самій Одесі. І поки місто чекає на світло, команда фудпотяга запевняє, працюватимуть тут скільки буде потрібно.
Коли процедура стає важливішою за здоровий глузд, країна програє не на фронті, а у тилу. У київському відділенні Приватбанку ветерану без рук та ніг відмовилася видавати банківську картку, бо він не зміг пройти стандартну фотоідентифікацію. За інформацією патронатної служби «Янгола», йдеться про 20-річного військового, який пішов на фронт у 18 і під час боїв в районі Ізюма зазнав надважких поранень з високими ампутаціями. Телефон з документами та банківськими картками він втратив у бою, тому приїхав до відділення, щоб відновити картку, отримати державні виплати. У банку менеджерка запропонувала взяти картку в руки та піднести до обличчя для фото. Зробити це медичному куратору не дозволила, мовляв, не за інструкцією. Ветеран не зміг отримати доступ до власних коштів. У Приватбанку запевнили, що проведуть внутрішню роботу. Після розголосу голова НБУ Андрій Пишний пообіцяв доставити картку особисто разом з вибаченням. Цю новину реально боляче читати, бо це не про технічний збій, це про реальність, у якій ветеран без рук, без ніг упирається у вимогу взяти картку у руки. 12-й рік війни, четвертий повномасштабний, найбільший державний банк країни і така ситуація. Ключове питання: якби не суспільний резонанс, це взагалі зрушилося б з місця? І чи справді це поодинокий випадок? Напишіть у коментарях. Тим часом у Брюсселі сьогодні стартує саміт лідерів Євросоюзу, який триватиме 2 дні. Там можуть ухвалити важливі фінансові рішення для України. Президент Володимир Зеленський може особисто взяти участь у засіданні, а завтра може зустрітися із польським прем'єром Дональдом Туском уже в Варшаві. Основні теми саміту – безпека України та Європи, а також фінансові питання Євросоюзу. Поки не вдається дійти згоди щодо репараційного кредиту, який планували виділити з заморожених російських активів. Бельгія, яка зберігає найбільше цих активів, виступає категорично проти їхнього залучення, адже стурбовані можливим юридичними наслідками. Тож вимагають додаткових гарантій. Ще декілька країн, зокрема Італія, Болгарія, Мальта, Чехія, нещодавно також почали говорити про необхідність використати юридично прийнятий інструмент використання російських активів. Тож протягом 2 днів мають узгодити виділення коштів. Йдеться про 200 мільярдів євро, які необхідні для фінансування відбудови України.
Європарламент проголосував за поступову відмову Євросоюзу від російського газу. Російський скраплений природний газ заборонять ЄС на початку наступного року, а імпорт трубопровідного газу мають поступово припинити до 30 вересня 2027 року. Встановили також штрафи, які держави-члени застосовуватимуть до постачальників за порушення. І щоб зменшити ризик обходу правил, необхідно буде надавати митним органам детальні докази країни виробництва газу перед імпортом або зберіганням. В Європарламенті заявили, Євросоюз робить гігантський крок до нової ери, вільної від російської гази та нафту. Росія газу та нафти. Росія більше ніколи не зможе використовувати експорт викопного палива як зброю проти Європи. Тепер законопроєкт має офіційно схвалити Рада Євросоюзу. А Сенат Сполучених Штатів схвалив оборонний бюджет, в якому заплановані 800 мільйонів доларів військової допомоги для України протягом 2 років. Документ направили на підпис президенту Трампу. Безпекова допомога передбачає, що Пентагон закуповує військове обладнання у виробників і надсилає його для України. Тобто зброю купують прямо у виробників, а не вилучають із запасів армії Сполучених Штатів. Документ також обмежує можливість американського міністерства оборони скорочувати чисельність американських військ у Європі нижче 76 тисяч осіб. Цікаво, що в законопроекті не передбачили фінансування для зміни назви Міністерства оборони на Міністерство війни, як того хоче Трамп. Для цього потрібне формальне схвалення Конгресу. І чергове самовихваляння Трампа. Так американські медіа прокоментували звернення американського президента до нації. Промова тривала майже 20 хвилин. Традиційно Трамп звинуватив попередню владу у всіх бідах Сполучених Штатів та запевнив, що лише завдяки йому зарплатня американців росте швидше, ніж інфляція. Очікували, що Трамп оголосить війну Венесуелі, адже про таку можливість говорили останнім часом, та цього не сталося. Американський лідер підкреслив свою роль у завершенні воєн та особливо конфлікту в Газі. Зазначив, що вперше за 3000 років мир прийшов на Близький Схід. Про війну Росії проти України жодного слова. Багато говорив про мита, адже це, сказав Трамп, його улюблене слово. І завдяки введенню мит вдалося залучити в американську економіку 18 трильйонів доларів інвестицій. Трамп заявив, що він відновив американську міць і тепер американців поважають в усьому світі. Побажав, щоб наступного року американська нація процвітала так, щоб викликала заздрість усієї земної кулі. Журналісти відзначили, що Трамп виглядав доволі злим і розчарованим, а його промова – спроба відновити популярність, яка стрімко падає.
11 months ago, I inherited a mess, and I'm fixing it.
11 місяців тому я успадкував безлад, і я його виправляю.
When I took office, inflation was the worst in 48 years, and some would say in the history of our country, which caused prices to be higher than ever before, making life unaffordable for millions and millions of Americans.
Коли я став президентом, інфляція була найгіршою за 48 років. У нас були найгірші торгівельні угоди, які коли-небудь укладали, і з нашої країни сміялися у всьому світі, але тепер більше не сміються. За останні 11 місяців ми принесли до Вашингтона більше позитивних змін, ніж будь-яка адміністрація в історії Америки.
This happened during a Democrat administration, and it's when we first began hearing the word affordability.
На цьому на сьогодні все. Це були «Факти Live». Я Юлія Сеник. Тримаємося, бо Україна стоїть, доки стоїмо ми. Якщо вам важливо, що про Україну говорили не тільки в новинах, підтримуйте тих, хто тримає країну всередині. Допомагайте Збройним силам. Вони роблять те, що словами не передати. До зустрічі.